Вітаю вас, діти, на нашому дистанційному занятті. Тема уроку «Квіткові рослини відкритого ґрунту. Загальні ознаки, коротка характеристика». Розпочати наше заняття я хочу з прекрасних слів Екзюпері. Хай буде так, як цього хочуть квіти, і хай на зорях буде гарний сад. Пропоную вам виконати вправу плутанину. Потрібно скласти з складів назви рослин. Отже, діти, які ви рослини склали? Де їх вирощують? Так, їх вирощують у садах, на клумбах, у скверах, в парках. І ці рослини називаються рослини відкритого ґрунту. До рослин відкритого ґрунту відносяться рослини, у яких надземні органи щорічно до кінця вегетативного періоду гинуть. Ці рослини можуть бути однорічними, дворічними і багаторічними. Зовнішній вигляд декоративних рослин відкритого ґрунту дуже різноманітний. Вони відрізняються по висоті, характеру росту, термінам цвітіння, за формою суцвіть, квітки та листя. Яскравими представниками рослин відкритого ґрунту є айстри, чорнобривці, хости, тюльпани, петунії, красоля або настурція ми ще кажемо, нарциси та багато-багато інших. Домашнім завданням, діти, я вам пропоную написати назви квіткових рослин, які ми вирощуємо на шкільних клумбах. На наступному уроці, діти, ми продовжимо нашу розмову, а сьогодні дякую за увагу.